А ще, мої любі друзі, обіцяла вам показати рецепт пряників на заварному тісті. Отже, пішли готувати. Сьогодні цілий день то й роблю, що й готую. Ну, добре. Отже, друзі, рецепт досить таки простий. Беремо пів літри цукру, пів кілограма цукру для того рецепту треба. І зараз на даний час беремо 250 грамів борошна. Висипаємо 2 пачки ванільного цукру. І цю суху суміш потрібно ретельно перемішати, щоб цукор змішався з борошном, і потім при заварюванні це тісто не утворить грудочок, коли його перемішати добре з цукром. Ось так лопаткою ми перемішуємо. Не забувайте, друзі, додати трохи солі. Зовсім трошки. І все ретельно перемішати. Тим часом на плитці париться пів літри свіжого молока. І коли молоко закипіло, його додаємо у наше борошно із цукром. І потрібно швидко все перемішати, щоб воно заварилося. Я спочатку перемішувала лопаткою, але потім зрозуміла, що це мені робити незручно. І у справу пішов вінчик. Знаєте що, друзі, я собі замовила тістомісильну машину. Тістоміс і міксер з чашею на 5 літрів. Там якраз був по акції на промі, і на днях повинен прийти мені такий тістоміс. І вже мені буде легше працювати з тістом. Отже, вінчиком все перемішуємо і залишаємо, нехай трошки остигне. Тим часом беремо 2 яйця і відділяємо білок від жовтка. Білок нам піде на глазур, а 2 жовтки ми додамо до тіста. Ось, друзі, таким чином розділяємо. Нічого складного в цьому немає, я думаю. Білок можете поставити у холодильник, він краще зіб'ється в глазурі. Отже, потім до тіста потрібно ще додати 2 цілих яйця.
І так додаємо наші яйця і ті жовтки, які ми відділили, і вінчиком це все перемішуємо. Домашні яйця, тісто виходить таке жовте-жовте, як сонечко. Отже, вінчиком це все збиваємо. І, друзі, на цьому етапі потрібно додати 100 грамів олії. У мене олія соняшникова рафінована. Нерафіновану ми рідко купляємо, бо ми не привикли до нерафінованої олії. Це, звичайно, краще, ніж оця рафінована, але колись ми споживали і нерафіновану, але тепер ми купляємо великі бутилки по 10 літрів, рафіновану тільки олію. Борошно, той кілограм, який нам потрібно додати, ми змішуємо з двома пачками розпушувача і замішуємо тісто. Ніхто ніколи не показує, як вимішує тісто і що це за робота. Я вам покажу, як воно відбувається, але скоро мені прийде вже мій тістоміс, і це я буду робити вже в машинці. Буду замішувати тістомісом. Ну, а наразі ось така робота виконується руками. Ось так, друзі, замішуємо тісто. І я вам скажу чесно, що мені 1,5 кілограм 250 грам борошна вийшло трошки замало. І я додала ще, мабуть, друзі, грамів 100. Ви дивіться по своєму тісту, воно не повинно бути дуже м'яке занадто і не повинно прилипати до рук. Отже, коли тісто замішане, ми можемо відразу приступати до формування наших пряників. Беру тісто, яке я замісила тільки-но, і розділяю його на дві частини. Ви можете собі розділити на 3, на 4. Ну, я розділила на дві і буду розкатувати великі такі пласти і вирізати стаканом наші пряники. Я маю форми для пряників у виді зірочок і чоловічків. Ну, ті пряники дуже сильно підростають. Ці пряники дуже сильно підростають при випіканні і форма розпливається, тому пряник повинен бути пряником, я так вважаю. Тому виріжу круглі звичайні пряники стаканом і не буду заморочуватися. Отже, тісто дуже піддатливе, дуже еластичне і дуже добре розкатується. Розкатуємо пласт товщиною десь приблизно 5-7 мм. Ось так. І за допомогою стакана будемо вирізати наші пряники. Сама складна робота, друзі, ще попереду. Але ми не зациклюємося на тому. Чому складна? Тому що я не люблю дуже кропіткі роботи. І я вам зараз поясню чому. Отже, беремо, друзі, ось такий стакан в мене є. І вирізаємо прянички. Ось такої товщини вони в мене десь приблизно 7 мм. І будемо викладати на деко. Хтось дека застелює пергаментом, але я ніколи практично не заморочуюся застелювати деко пергаментом. Я просто посипала деко борошном і викладаю пряники, щоб воно не прилипало. І на цьому все. Ну, звичайно, пергамент краще, але в мене наразі його вдома немає. Ось так викладаю на деко 20 штук пряників і відправляємо випікатися. Тих два білки, які залишилися, і 200 грамів цукрової пудри перетворюємо за допомогою вінчика ось в таку глазур. Не треба, щоб воно тримало форму, а щоб воно було таке біле. І ось кожен пряник потрібно обмазати. Ось такі, друзі, в мене вийшли пряники. Вони м'які всередині і глазуристя зверху цукрова. Це дуже смачно. До чаю, до кави і з молоком це просто бомба. Виходить, друзі, з цього рецепту десь приблизно 2,5 кг ось таких смачних пряників. Буде чим ласувати. Підписуйтеся на канал.